У Японії відбулися поминальні заходи, присвячені сімдесятій річниці завершення Другої світової війни. Прем'єр-міністр країни Сіндзо Абе та імператор Акіхіто вшанували пам'ять жертв війни хвилиною мовчання. Напередодні пан Абе виступив з промовою, в якій висловив сум щодо дій його країни в часи Другої світової. Проте зазначив, що післявоєнні покоління японців, які не несуть відповідальності за цей конфлікт, не мають бути обтяжені постійними вибаченнями.
Ми залишимося на тому ж шляху, будемо приймати наше минуле та триматися нашої невибагливої позиції. Відзначаючи сімдесятиріччя закінчення війни, я обіцяю, що Японія не повторюватиме руйнівних наслідків війни. Я прагнутиму, щоб для теперішнього та прийдешніх поколінь настало нове майбутнє.
Китай і Південна Корея і надалі звинувачують Японію в недостатньому покаянні. За словами президента Південної Кореї Пак Кін Хє, від промови японського прем'єра очікували більшого.
Історію не можна приховати. Історія живе в спогадах очевидців тих подій.
Після капітуляції Японії п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завершилася тридцятип'ятирічна окупація на той час ще єдиної Кореї. У Південній Кореї тепер п'ятнадцяте серпня відзначають як День визволення. Президент Пак також закликала Японію якомога швидше розв'язати питання так званих жінок для втіх, азійських жінок, яких в часи війни змушували працювати сексуальними рабинями для солдатів у японських борделях.